Я читаю всю твою історію на сорочці вишитій твоїй. Непроста історія країни, нашої вітчизни України.
То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці молоді рекрути.
Станція Крути та її околиці були свідками, як українська молодь зі святим завзяттям, щирим почуттям до батьківщини, тримаючи в слабких руках важку рушницю, своїми дитячими грудьми намагалася стримати наступ московських військ на нашу столицю Київ. Ці діти майже всі полягли смертю хоробрих, і жорстока рука москаля не зупинилася перед тим, щоб пробити своїм багнетом дитячі груди. Тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Київ прощався зі своїми героями, які кров'ю розписалися під четвертим універсалом, що проголошував повну незалежність Української Народної Республіки.
На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів, українців, славних, молодих.
Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро-ріка.
На кого завзявся Каїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Умерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Герої не вмирають, вони завжди живуть у душі народу і в слушний час простягають руку, надихають на чин, звертаючись до нас. Нас було мало, а вас є мільйони. Не втратьте пориву священної долі.